Ідеальний догляд для жирної шкіри голови, для жирних коренів та сухих кінчиків.
Руйнування міфів. Вирішення цієї проблеми існує.
Я також про це знаю. <laughs>
Мені не дуже подобається натуральна косметика ручної роботи, кружок очумілої ручки.
То маркетинг все ж таки нас трішки піддурює, да?
Так і є. Не існує шампуня, який зможе допомогти з цією проблемою.
Жанна вже взяла і розповіла лайфхак.
Вони можуть зробити волосся гладким, а також вони можуть прибрати пористість. Дійсно можуть.
Ну, я до цього сама дійшла, по-перше. Жирні корені та сухі кінчики. Як з цим взагалі боротися і чи існує той самий ідеальний догляд, шампунь для жирних коренів та сухих кінців? Ми сьогодні з Жанною Нікітіною розбираємо таку насущну та е, це така розпространена проблема. Да.
Найактуальнішу проблему, яка існує. Давайте будемо, цю тему можна віднести до теми руйнування міфів. Не існує шампуня, який зможе допомогти з цією проблемою. Жирні корені, тобто сальна залоза, залоза працює так, як не в себе, і сухі кінчики, зона природнього старіння волосся. Не може шампунь впоратися з цією проблемою. Тут потрібен комплекс або програма. Шампуню фіолетово що смивати, що природній себум біля кінчиків, що вимивати природні ліпіди з пошкоджених е, у кореня, жир у кореня або природні ліпіди з пошкоджених кінчиків. Йому все одно, що смивати, він буде смивати і то, і другое. Тому е, кончики будуть ще більше пошкоджуватися і старіти.
Пошкоджуватись, так? Просто є, є продукти, дійсно є такі, ви можете подумати, якщо ви там колись такий шампунь, наприклад, зволожуючий, використовували, і ви відчуваєте вже під час миття, що є така м'якість на волосі, наче він не тільки миє, а ще й доглядає. Жанна, що це за ефект?
Що це за ефект? Дивіться, це ефект безсульфатних катіонних шампунів. Тобто ці шампуні дають прекрасну піну, вони дають відчуття зволоженості, але миюча здатність у них дуже-дуже невисока. Ось такими шампунями дійсно можна мити пошкоджений стрижень, але ви обов'язково ще маєте мати аніонний шампунь, сульфатний або безсульфатний, але саме аніонний, для того, щоб очистити шкіру від шкіряного себуму. Тому що катіонні шампуні оці речі не вимивають.
Угу. Тобто не існує одного е, універсального шампуню і для сухої довжини, да, для сухих кінців, і для жирної шкіри. Можна, навпаки, нашкодити собі, своїй шкірі голови, використовуючи такі шампуні, які заявляють, що вони і доглядають, і очищають. Тобто маркетинг все ж таки нас трішки піддурює, да?
Так і є, так і є. Він вводить в оману, я б це так назвала.
Ага.
А, дивіться, що можна зробити з цією проблемою? На самом деле вирішення цієї проблеми існує.
А, що ми можемо зробити? А, у людини є жирне, жирне коріння волосся, тобто активна сальна залоза. При цьому сам по собі стрижень, він або пошкоджений хімічно, механічно, термічно, або просто зона природнього старіння волосся. Що ми робимо? Ми наносимо на пошкоджені, пошкоджений стрижень якісь ліпідні компоненти. Що ми робимо? Ми можемо нанести туди олійку, суху доглядову олійку, можемо нанести незмивний кондиціонер, можемо нанести маску.
Угу.
Ну, краще все ж таки, щоб це був незмивний кондиціонер. І потім починаємо мити. Витримуємо хвилин десять-п'ятнадцять.
О, це лайфхак. Я хотіла лайф...
Це лайфхак.
я хотіла сказати, так. Жанна вже взяла і розповіла лайфхак, про який я вам хотіла <laughs> розказати. Да, перед миттям волосся можна нанести на свою суху довжину якусь там незмивну гідрофільну олійку, наприклад, да? Витримати її там хвилин п'ять до миття, там десять, да, щоб вона в, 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 абсорбувалася так на поверхні, і вже мити, змивати шампунем.
десять, да. Абсорбувалася на поверхні.
Шампунь просто змиє олійку, а природній комплекс волосся не...
Він не, не дійде до того.
Да.
І це називається, як називається ця процедурка, пам'ятаєте? Олеотерапія.
А, навіть так, тобто олеотерапія, да.
Це називається олеотерапія.
Навіть назву, бачите, дали.
Да, лікування, як би лікування а, олійкою.
Ну, я до цього сама дійшла, по-перше, <laughs> хочу вам сказати, тому <laughs> я засновник олеотерапії, навіть якої я не знала, що це олеотерапія.
Супер!
Я раніше використовувала маску.
Це дійсно зберігає. Маску.
Потім я вже зрозуміла, що і олійка так працює також. Я взагалі-то, як я до цього дійшла, я просто цю олійку як маску взагалі до миття використовувала, тобто витримувала на волосі до миття. І от я побачила дійсно ефективний результат.
А, до речі, пілінги можу, можуть дуже гарно впливати на, на себорегуляцію, на активність роботи сальної залози. Якщо у людини жирна шкіра голови, особливо влітку це буде відчутно, то влітку можна навіть робити отой пілінг, а для жирної шкіри можна робити механічний пілінг з абсорбентами раз на тиждень. Це буде дуже гарна доглядова процедура для жирних коренів.
Профілактичні, да, профілактичні пілінги в домашніх умовах. А, а як ви відноситесь до масок з глини, наприклад, масок для шкіри голови?
До масок з глини для шкіри голови. Дивіться, вони непогано працюють, але все ж таки, якщо це просто маска, тобто звичайна глина розведена водою, то вона може дуже сильно підсушувати.
Угу.
Для сухої шкіри я б не рекомендувала.
Для жирної, жирної.
Да, для жирної шкіри, да, можна, але все одно після маски треба наносити обов'язково кондиціонер по шкірі голови.
Угу.
Тому що глина, вона також буде знімати, абсорбувати Гідроліпідну мантію нашої шкіри, інколи в деяких випадках ще більше провокувати активні, підвищену активність сальної залози. А якщо одразу після маски змити і одразу нанести кондиціонер для шкіри голови, то так, да, миттєво, то тоді е, можна, ну, гарно позбавитись, прорегулювати активність сальної залози і не викликати її ще більшу, ще більший синтез шкіряного себуму.
Тобто збалансувати пе аш шкіри голови. Угу. Добре, тоді давайте так, ідеальний догляд для жирної шкіри голови, для жирних коренів та сухих кінчиків. Що б нам потрібно? Шампунь який?
Нам потрібен шампунь для жирної шкіри голови, який би містив аніонні поверхнево-активні речовини. Вони можуть бути сульфатними, можуть бути безсульфатними. Треба дивитись на саму систему парів, яка є в шампуні. Нам обов'язково потрібен пілінг. Пілінг може бути механічним, якщо це жирна шкіра голови. Він може бути механічним або навіть він може бути кислотним. Теж непогано працює, особливо влітку. Особливо влітку. Це тоді, коли наша шкіра голови фізіологічно здорова. Тобто в нас немає себорейного дерматиту, в нас немає лупи, в нас немає е, проявів псоріазу, екземи. Я такі випадки не беру, там потрібен е, спеціальний догляд. Якщо вона, звичайно, собі здорова жирна шкіра голови, можна це використовувати. Навіть можна використовувати соляні е, пілінги.
Так, так, так,
Спеціальні соляні пілінги для жирної шкіри теж буде дуже гарно працювати.
Добре, далі йдемо. Кондиціонер.
Кондиціонер по шкірі голови – це, як правило, лосьйон або тонік. Він може містити, він має містити себорегулюючі активи, дуже гарно, якщо це будуть ефірні олії. Ефірні олійки дуже гарно працюють на приборканні активності сальної залози. Крім того, вони є антимікробним протоколом, тобто антимікробним захистом. Тому що жирна шкіра голови, вона має підвищену вірогідність розвитку, да, патогену, да, вони...
Кислотність, так, і патогенні організми у нас полюбляють кислотне середовище.
Так, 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 так.
Угу.
Тому оці ефірні олійки будуть дуже гарно доглядати саме жирну шкіру зі всі, со всіх точок е, зріння. Що ще там можуть бути? Зволожуючі активи мають бути обов'язково. Амінокислоти, індивідуальні амінокислоти в лосьйонах для догляду за жирною шкірою будуть дуже гарно працювати. Що ще там можуть бути? Там ще можуть бути певні фітоекстракти, також гарно працюють. Тобто вам потрібен лосьйон для догляду за жирною шкірою голови.
Супер. Далі йдемо на полотно. Сухе полотно, сухі кінці.
Сухі кінчики. Що нам потрібно? Нам потрібні доглядові кондиціонери. Тобто, ну, доглядовий кондиціонуючий продукт, маска. Що там має бути? По-перше, має бути кислий рівень пе аш, кислий саме для волосся. Це, це не обов'язково два з половиною.
Тобто десь три-п'ять.
А, три з половиною, три і вісім, може бути чотири і два. Давайте так, три з половиною, чотири і два буде гарно працювати.
Це ми говоримо про pH маски. Якщо ви шукаєте для свого волосся сухого масочку, зверніть увагу на її рівень pH, або запитайте у виробника чи продавця, як, як там у вас вдасться.
Якщо це професійна косметика.
Так, якщо це професійна косметика, вам повинні відповісти на це питання. І чому ми кажемо кондиціонування? Тому що маска, вона відноситься більше, ну, до процесу кондиціонування структури та волосся. Да? Там є поживні компоненти, там є зволожуючі компоненти.
І там є саме кондиціонуючі, ті, які нейтралізують зайвий е, негативний заряд.
А, так, і кондиціонують.
Що ще там мають бути? Там обов'язково мають бути ліпідні компоненти. Причому ці ліпідні компоненти, які будуть вбудовуватися в структуру волосся.
Ну, це вже ми кажемо про біоміметичні компоненти.
Дивіться, до речі, є, ну, да, вони, вони біоміметичні, тому що є, наприклад, низькомолекулярні силікони, вони також будуть непогано працювати на відновлення поверхні, на, для, для, вони можуть зробити волосся гладким, а також вони можуть прибрати пористість, дійсно можуть. Але це все ж таки не біоміметика, це поверхневі речовинки, які працюють виключно на поверхні. Але вони також, це також може бути, і вони також непогано кондиціонують пошкоджений стрижень.
Далі, тепер кондиціонер для волосся.
Кондиціонер для волосся, ну це, це те, про що я казала, катіонні пари, певні види силіконів. Це,
Ну, у нас є маска поживна обов'язково, щоб вона включала в себе ліпідні компоненти.
дивіться, маска в будь-якому разі вона буде працювати і як кондиціонер, в будь-якому разі.
Так. Тобто немає такого, що потрібно після маски ще використовувати кондиціонер.
В звичайному житті ні. Якщо ви використовуєте якусь програму і в масці немає оклюзивів, то тоді нам треба використовувати кондиціонер. Зазвичай в масках є оклюзивні компоненти, і вони не потребують додаткового використання після себе кондиціонера.
Це, мабуть, до цієї косметики, яка е, фітокосметика, там нічого поганого, тільки якісь поживні доглядові компоненти, можливо, там їх немає, да?
Дивіться, інколи е, мені не дуже подобається е, натуральна косметика ручної роботи. Я її називаю кружок очумілої ручки. Дивишся на склад і розумієш, ну як би да, туди поклали якісь фітокомпоненти, туди поклали якісь корисні речовинки. А так, щоб зробити стабільну систему, яка б містила всі необхідні компоненти саме для механізму зволоження, кондиціонування, там того немає. Взагалі-то косметика без силіконів, змивна косметика без силіконів, да й не змивна також, вона буде, буде працювати дуже-дуже погано. Тому що не буде оклюзиву, не буде того останнього компоненту, який дійсно має закрити всю ту конструкцію, яку ми з вами зробили.
І він не тільки закриває, а захищає. І силікони – це не є погано.
О!
Тобто є деякі силікони, які водонерозчинні, наприклад, вони мають здатність перенакопичуватися на пошкодженій пористій структурі, але є інші силікони, які дуже круто працюють на приборкання і пухнастості, і захисту волосся. І, тобто це така Там тонка історія.
Це необхідний, необхідний актив саме для доглядової косметики по стрижню волосинки. Це, це must have. До речі, вони дійсно різні. Силікони нового покоління, вони не переобтяжують волосся. В них дуже низький потенціал накопичення, дуже низький. Треба використовувати їх.
Як вони називаються?
А?
Як вони називаються?
Вони є різні. Запрошую на курс косметичної хімії. Запрошую на курс, там я розповім про всі групи цих силіконів, тому що їх, до речі, сім.
Я також про це знаю.
Так, ну ви, ви ж вчилися.
<laughs>
Сім груп силіконів, вони різні, вони підбираються під різну потребу волосся і під різний тип волосся. Пам'ятаєте, саме тип волосся, тому що волосся е, міцне, пористе – це один тип, а є дуже тонке, дуже пошкоджене – це інші типи е, силіконів. Але вони мають бути, тому що це буде просто незакінчена формула.
А от ви мені якось сказали про новий е- силіконутворюючий продукт, який ви побачили на виставці в Болоньї. Розкажете про нього?
О, це зшиті силікони, силантріоли, які мають дуже великий потенціал, на потенціал адгезії. Вони дуже гарно чіпляються до волосинки і залишаються, можуть залишатися там на декілька циклів миття, без обтяжування. Це сучасні силікони, зшиті силікони, конденсірований силікон.
Але потім вони добре змиваються з денним шампунем, так?
Вони гарно змиваються, да, звичайним, але аніонним, обов'язково аніонним, тому що катіонні шампуні змивати це не будуть. І ще ми маємо обов'язково використовувати незмивні. В догляді має, мають бути незмивні кондиціонери, тому що вони створюють нам захисну плівочку. І саме ця плівочка, вона захищає від випаровування вологи і від е, сонячного проміню в дії е, ультрафіолетового випромінювання, а також вона захищає від дії високої температури. До речі, саме силікони, саме силікони мають дуже високий е, термозахисний потенціал. Тому немає, е, да.
Летючі силікони в термозахисних спреях приветствуються.
Must have, must have, так. Сподіваємося, що було корисно, ну і, мабуть, цікаво нас слухати. І для того, щоб цю інформацію послухали якомога більше майстрів і робили більше добра своїм клієнтам, підписуйтесь та ставте вподобайки.
Па-па.
Пока!